Прогноз на матч чемпіонату України — це перенесений тур першого туру. Інгулець буде приймати у себе на стадіоні Динамо Київ. Поєдинок, який мав відбутися ще декілька місяців тому. В даному поєдинку, думаю, що явний фаворит — це саме Динамо Київ, який останнім часом почали набирати ходу. Впевнено обіграли вони команду з низу турнірної таблиці Чорноморець, Кривбас, зуміли обіграти впевнено Олександрію 3-1. І в останньому турі проти Колоса виглядали досить непогано, не зуміли реалізувати свої моменти, але дійсно показали хорошу гру і думаю, що скоріше втратили два очки, ніж заробили один пункт. В матчі проти Інгульця, думаю, буде полегше динамівцям. Якщо розглядати Інгулець, Інгулець досить непогано грає проти лідерів. Команда перемогла Зорю, відібрали очки в Дніпра 1. Але проти того ж Шахтаря не зуміли нічого показати. 0-3 програли, програли також Кривбасу і Металісту. Варто зауважити, що все-таки проти лідерів команда грає краще, і думаю, що може завдати деяких проблем Динамо, але сумніваюся, що в даному поєдинку Інгулець зуміє зачепити за очки. Я вам пропоную розглянути ставку на тотал матчу. Думаю, що в даному поєдинку ми побачимо два забитих м'ячі як мінімум. Взагалі очікую десь 2-1 на користь Динамо. Тому мій прогноз на даний поєдинок: тотал матча більше 2,5.